Под завалом, стоешься. Там десь стоїсть? людина. Тут медики, все, башки. Де, де, де? вон. Да, ищем, ищем. під вопросом, Діти тут ще, под так. Да. поверхностно Андрій, поки ищи поверхностно. Будем шукати дитину ще. Чи дитину, чи жінку, не неизвестно. У нас один 300, 1, 200. Підтверджених. О, є хто живий! Давай спробуємо бояти мужика, може він прикрив собою. Попробуємо давай, може він прикрив собою дитину. Ми ноги ми з собою Вдруг. Давай. Нема, дивись, він пустить маленько. Мужики, один чоловік під вопросом. Дівочка, годов 15. Давайте розтредотачуємося і шукаємо. Разбакрити Сейчас, за сяде глянь Шукайте возле папки, тут концентруємо, так да. вдруг повезе. Давай, мабуть, тут так, тут, лежіть його, нічого страшного. Йо? Лежіть і прикрийте його. <пасувач> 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 <пасувач>